Я ж тебе так ждала, я ж тебе, я ж тебе, ой, виглядала кожен день. Ой.
Вбита горем мати, овдовіла дружина та осиротіла донечка – це найрідніші, які залишились на цьому світі у загиблого Олександра Філімонова. Він стояв на захисті наших рубежів на Донецькому напрямку. Служив у складі п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Чоловік був навідником, постійно знаходився на нулі. Провести загиблого в останню путь прийшло близько півсотні небайдужих.
Дуже жалко, коли такі хороші хлопці, які могли б зробити дуже багато ще в нашому суспільстві і в нашій державі, гибнуть, захищаючи нас. Взагалі дуже е, широкої, щирої і доброї душі була людина така, незаздрісна, завжди приходила на допомогу всім. Дуже жаль, що він мало пожив.
Олександр у цивільному житті близько восьми років пропрацював помічником машиніста тепловозу на північному Г З К. На захист своєї країни був готовий стати ще з першого дня повномасштабного вторгнення, але дружина військового, зізнається, постійно відмовляла чоловіка заради трирічної донечки, якій потрібен тато. Приєднався до лав Зе Ес У Олександр у жовтні, отримавши повістку.
Останніх документів він мені не показував. Він дуже боявся, щоб я не хвилювалась лишній раз, тому навіть що він в Авдіївці, я дізналася вже десь за кілька тижнів перед, перед смертю. Дитину дуже любив, у нас трирічна донька. Дитину дуже любив, він дуже сімейний був, дуже.
З жовтня по грудень Олександр стояв на захисті міста фортеці Бахмут. Пізніше його перевели до Авдіївки. Там він і загинув. Востаннє з дружиною на зв'язок виходив двадцять першого березня, за день до загибелі. У свій останній розмові сказав, що виходить на позиції на бойове завдання – на добу. Олександра Філімонова нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню посмертно. Свій останній спочинок тридцятип'ятирічний полеглий герой знайшов на центральному кладовищі Кривого Рогу у секторі почесних поховань. У чоловіка залишилася дружина, донька, мати, батько та відчим. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Ганна Соболєва, Катерина Шелест, Андрій Яковлєв, Перший міський.